Отже, що ми маємо? 31 січня, це вже <laughs> 2 місяці після розгону Майдану першого. Що ми маємо? А маємо ми наступне, що в центрі Києва величезна кількість барикад, десятки тисяч українців. Дуже багато я бачу інтелігенції, яка ходить в касках з дубинками, іншими елементами захисту. Ніхто їх не боїться, і це сприймається як нормально. Хоч кожен з нас розуміє, що насправді це ненормально, коли інтелігенція виходить захищати народ, захищати себе на центральній площі міста в повній бойовій захисній амуніції. Це як потрібно довести людей до такого стану?